Щось в мене продажі впали. Взагалі раніше було краще. Раніше було більше продажів. Я таке чую все частіше і частіше від людей, які продають на eBay вже якийсь час, тобто там від року до 5 років, чи може навіть більше. Але проблема не в eBay. Проблема в тому, що ці люди не використовують ці інструменти, які надає eBay для них. Так, раніше, щоб правильно оптимізувати лістинг, треба було виділити ключові слова, використати їх в тайтлі, в дескрипшені, заповнити специфікації, зробити класні фото і чекати, коли ваш товар продасться. Але час йде, конкуренція росте, і також eBay починає надавати нові інструменти для аналітики, реклами і так далі. Тому якщо деякі люди їх не використовують, просто чекає, коли воно все саме по собі буде продаватись, а воно може саме по собі продаватися, але не в тих об'ємах, в яких могло бути. А деякі продавці використовують все, що їм надає eBay, тому вони завжди будуть в топі. Одним з таких інструментів є аналітика, вона вже є вбудованою в Seller Hub і є безкоштовною. Але про неї я запишу наступне відео. В цьому відео ми розберемо, що таке Promoted Listings, чим відрізняються звичайні Promoted Listings від Advanced, що таке Priority Promoted та чи варто вмикати Off-Site Marketing. Також я розповім, як правильно обирати ключові слова, налаштовувати ставки та лімітувати взагалі бюджет по рекламі. Також це відео буде дуже корисним для людей, які тільки починають продавати на eBay. Таким чином ви будете знати, як бустнути ваші продажі з самого старту. Тож переходимо в Seller Hub та клікаємо на Advertising, обираємо Dashboard. Тут у нас є статистика по нашій рекламі. Як ви бачите, що у нас була така сума продана через рекламу, і ми заплатили за це все 1858 доларів, що є дуже непоганим. І це близько 63% від наших місячних продажів. Тому люди, які не використовують рекламу, не включають, втрачають ці цифри, тобто ви би продавали, якби зрівнюючи з нашими цифрами, на 63% більше, ніж ви продаєте зараз. Тож, клікаємо на кнопку Create New Campaign, і у нас зараз буде декілька варіантів. Давайте почнемо з Promote Your Listings і обираємо стратегію. Є General, є Priority. General я не рекомендую спочатку вмикати. Я ще розповім чому. Давайте почнемо з Priority, обираємо Priority і клікаємо на лістинг, який ви хочете додати в цей промоушен. Давайте зробимо щось на прикладі цього таблету Samsung.
Так, обираємо Tablet Samsung, клікаємо Add, і нас тут питають, є два варіанти: Smart Targeting або Manual Targeting. Я обираю завжди Manual Targeting, тому що eBay має дуже непоганий штучний інтелект, але не є він дуже-дуже таким вже точним, особливо якщо ви продаєте якісь специфічні айтеми. Тобто не просто там футболку якусь, а конкретно якусь модель якогось пристрою. Тому я, наприклад, завжди обираю Manual Targeting. Таким чином я зможу обрати свої keywords, тобто ключові слова, які я буду використовувати в цій рекламі. Також є опція Dynamic Bidding та Fixed Bidding. Dynamic — це значить, що ваші ставки будуть автоматично змінюватися відповідно до ринку. А Fixed Bidding — це коли ви задаєте ставки і вони не будуть змінюватися. Плюс, наприклад, того, що Fixed Bidding, ви будете знати, що ви не будете переплачувати. Dynamic Bidding, плюс тому, що ви завжди будете конкурентом на ринку, але ставки можуть піти вгору досить таки значно. Тому я зараз залишу так, а ви вже самі вирішите, який тип підходить саме для вас. І в Manage Ad Group тут ми можемо обрати саме лістинги і ключові слова. Тобто ви можете в одному campaign продвигати декілька лістингів, які мають різні ключові слова. Давайте подивимось, які ж ключові слова eBay автоматично підібрав для мого цього лістингу. Клікаємо Manual Edit і тут дивимось 40 keyword, дуже цікаво. Клікаємо на Edit, переходимо в вкладку Keywords і дивимось, що нам підходить, що нам не підходить. Так, ну, в принципі, бачимо, що наш таблет підтримує LTE, тому це теж нам підходить. А Samsung Tablet with Large Screen, ну, це такий запит трішки цікавий, але, ну, він нам теж, в принципі, підходить. Ось, запит Samsung, ну, блін, це дуже такий широкий запит і якби не раджу ставити такі, тому що дуже маленький шанс, що при цьому людина шукає саме таблет Samsung. Це може бути телефон, телевізор, лептоп, будь-що там, навушники, тому якби і ставка доволі таки висока, і тратити 2 бакси на це не рекомендую, тому це ми видаляємо. Так, де воно?
Клікаємо на Remove. Тобто обирайте максимально ключові слова, які підходять саме до вашого лістингу. Якби ми обрали там не Manual Editing, а Smart, то eBay би вам не дав можливості тут обрати, які ключові слова вам підходять. Він би сам продвигав ваш лістинг по ключовим словам, які він вважає, що вони доречні. І тому ви би витрачали там 2 долари з чимось за кліки, які, скоріш за все, навіть би вам нічого не принесли. Так, ну і так, в принципі, що нібито все окей. Tab Samsung це може відноситися до телефону, але, скоріш за все, це буде планшет. Ну, давайте теж видалимо. Тут ще дуже важливо дивитися, скільки monthly searches, тому якби тут їх досить таки багато, але вони більш за все будуть нерелевантні в нашому випадку. Тут їх 80, якби вони би не дуже впливали, але давайте їх просто видалимо. Так, ну і тут ніби все окей. Клікаємо Done. Якщо ви хочете додати ще одну групу, тобто якийсь інший лістинг, який не буде мати такі ключові слова, як цей, то ви можете це зробити тут. Тут клікаємо Done і обираємо ваш бюджет. Є опції, які вам eBay сам автоматично якби підказує, але ви можете ввести свою цифру. Наприклад, я хочу, щоб було 11, 12, 13 баксів мені не підходить, я хочу, щоб було 12, 35. Окей, тут пишемо назву, щоб для вас це було зрозуміло. В моєму випадку це буде Samsung Galaxy Tab. Обираємо дату, з якої ви хочете стартувати. Continuous — це означає, що немає якби закінчення дати, воно буде працювати, допоки у вас є цей лістинг. Або якщо ви хочете обрати якусь конкретну дату, наприклад, на період зимових свят, ви знаєте, що цей товар дуже є популярним, то, ну, можна брати там, наприклад, до 21-го, там, коли люди роблять останні покупки на Christmas. Чи якщо ви відправляєте з України, то ще раніше, або взагалі тут нічого не обираєте, хочете продавати це завжди. Так, перевіряємо знову, що у нас тут, чи все ми правильно обрали. І клікаємо на Launch.
Шановні глядачі, дякую, що ви поставили лайки на моє попереднє відео. Я також попрошу вас знову поставити лайки вже на це відео. Нагадаю, що це дуже важливо для мене, адже таким чином eBay краще просуває мої відео. Дуже вам дякую. Тепер цей лістинг буде модеруватися деякий час, а статистику можна буде подивитися тут. Наприклад, вчора я запустив ось цей промоушен. Це товар такий дуже специфічний, це материнські плати, вони не мають такого дуже великого volume обсягу, тобто пошуку людей, але ми вже маємо 10 кліків. Це є дуже непогано, це якби за один день. Також з приводу реклами ваших лістингів можу показати ще Standard Listing Promotion. Це eBay якимось чином сам аналізує, за якими ключовими словами він буде це продвигати, і ви тільки обираєте відсоток, який ви готові заплатити після того, як байер купить цей товар саме через рекламу. Це називається General Campaign Strategy. Priority Campaign Strategy я вам тільки що показав. Як ви бачите, eBay сам не скриває того, що Priority Campaign Strategy має більше шансів продати ваш товар. А якщо ви хочете General Campaign Strategy, просто включаєте його в лістингу і обираєте. Тут знову ж таки є Dynamic Rate і Fixed Rate. Я вже розповів до цього, чим вони відрізняються, які є плюси в одного і іншого. І обираємо відсоток. Зверніть увагу, що цей відсоток ви заплатите eBay в тому випадку, якщо цей товар буде проданий саме через рекламу. Тобто, якщо по якійсь причині байер сам знайде цей лістинг не через рекламу, то ви не будете це платити. Як це перевірити? Ніяк. eBay просто буде автоматично вас чаржити, якби знімати з вас гроші, якщо він побачить якимось своїм внутрішнім алгоритмом, що саме байер клікнув на ваш лістинг. Тому тут якби моя стратегія в тому, що я не ставлю такий великий відсоток, але я і не повністю не відмовлююсь від цього. Тобто я завжди ставлю десь відсотків 60 від того, що пропонує eBay. Тобто в нашому випадку давайте ставимо 6, там 6, 20. Нехай буде так.
Також можете обрати назву, якщо ви хочете якусь іншу. Також, якщо ви запустите promotion тут, він буде відображатися в цьому вкладці Advertising в Seller Hub. От тут, в цьому списку, у мене всі General Promotions, вони в одному campaign, який я почав ще в 2018 році. Ось. Тому, ну, а ви можете якби це все відокремлювати, якщо вам це принципово. От. Це були такі два основні способи, якими можна продвигати ваші лістинги за допомогою платної реклами. Також тут можна обрати Promote Your Store, тобто не якийсь окремий лістинг, а ваш цілий магазин. Тобто тут залежить від категорії, на яку орієнтований ваш store. Якщо у вас немає якоїсь конкретної категорії, то є не дуже добре. Нагадаю, що на eBay можна створювати декілька магазинів на одному аккаунті. Тож, у нас тут coupon не можна обрати на даний момент. А обираємо лише категорію. Наприклад, в мене я продаю багато електроніки. eBay якби вам сам підкине, скільки лістингів ви маєте в конкретній категорії. Тобто в мене тут очевидно, що категорія Computer Tablets Networking має найбільшу кількість лістингів. Я обираю цю категорію і потім, наприклад, цю. Тут обираємо, як воно все буде виглядати на телефоні чи на десктопі. І також таким чином, як ми обирали по рекламі для лістингу, тут можна обрати ключові слова, які би ви хотіли, щоб рекламували ваш магазин. Тобто тут дуже важливо все це переглянути. Їх буде дуже багато, але якби, ну, ви розумієте, що якщо ваш магазин буде рекламуватися по ключовому слову лот, ну, який шанс, що людина, ну, перейде на, наприклад, мій лістинг, який продає лаптоп там, чи ще щось таке. Тобто це все видаляємо і i7, блін, це дуже цікаво. Тобто штучний інтелект eBay, він якби еволюціонує потрішки, але, судячи з цього, дуже потрішки. CPU cooler. Ну, у нас є кулери, але вони якби там дуже специфічні для макбуків. Я думаю, що люди в більшості шукають CPU cooler для десктопів, тому це нам теж не підходить.
І таким чином All-in-One у нас теж немає. Apple Trackpad немає такого, це модель лаптопу. LCD не підходить. І якби таким чином ви дивитесь, які ключові слова релевантні саме для вашого магазину. Тобто зараз я передивляюся для свого стору, ви маєте самі знати, що ви продаєте та що відноситься до вашого магазину. Якщо ви в чомусь не впевнені, можете мені написати в Telegram, я з радістю залюбки відповім вам та підкажу, якщо ви в чомусь не впевнені. Наразі я не хочу рекламувати свій магазин, тому що він ще не дуже готовий. Я хочу краще. Цікаво, що я не знімав відео майже 2 тижні і за цей час ніхто нічого не сверлив. А як тільки я почав знімати відео, то, звісно, наш сусід вирішив, що йому треба щось дуже швидко зробити саме зараз. Отже, я наразі не буду рекламувати свій магазин, тому що я хочу вдосконалити категорії, трішечки його оформити трішки краще, але таким чином ви можете просувати свої магазини. Ну і останнє, що ми роздивимося в цьому відео, буде Promote Offsite. Це Promote Offsite, тобто eBay буде продвигати ваші лістинги не на eBay, а, наприклад, в Google. Наприклад, може, ви бачили, може і ні, але якщо ви шукаєте щось в Google, наприклад, знову Apple iPhone, наприклад. І у нас тут є така стрічка, ну і відповідно ваш товар eBay може продвигати на одному з таких місць. Це значить Offsite Promotion. Отже, Offsite Promotion я категорично не рекомендую з власного досвіду використовувати Promote Offsite. А чому не рекомендую? Тому що цей інструмент не має ніяких налаштувань, якими би ви могли повпливати на результат. На моєму прикладі ви бачите, що я продав товарів майже на $500 і заплатив за рекламу майже 400, тобто це максимально неефективно. Ви скажете, що я, можливо, це зробив не досить довго, тримав, тому що там, знову ж таки, штучний інтелект, він вивчає. Але, ну, come on, я продавав майже 2 тижні, за 2 тижні такий результат, це взагалі нікуди не йде. Неможливо не обрати нічого взагалі. Тому я нажав на pause і, скоріше за все, взагалі видалю цей промоушен. Тут тільки можна брати дату, Початку і кінця. Це всі налаштування, які є. Тобто, ну, взагалі максимально неефективно. Ви можете протестувати це, поставити там теж на тиждень-два, поставити ліміт по баджету, можливо, там для тесту там 3 бакси обрати. А eBay не хоче так мало грошей, він хоче багато грошей. Ну окей, 7 баксів. І, можливо, для вас він спрацює, можливо, це у мене просто окремий кейс, в якому не вдалося. А у вас буде кейс, в якому вам вдалося, і ви мені про це обов'язково напишете. Але якщо ви маєте якийсь обмежений бюджет, не хочете ризикувати, то, відповідно, я не раджу це починати. Ну і це все. Це були такі основні промоушени, на які треба звернути увагу. Я дуже рекомендую використовувати Priority Listing Promotion. Як вже я показав, що ви там можете впливати і на ставки, і на ключові слова, з цим гратися. Потім по статистиці можна побачити, які ключові слова приносять вам більше продажів, трекати ROAS і таке інше. Дякую за перегляд, будь ласка, залишайте ваші питання в коментарях до цього відео. Також в описі, як завжди, ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, в якому виходять цікаві новини і поради по eBay. Всім привіт! Хотів записати невеликий follow-up на наш промоушен, який ми створювали на цей продукт Samsung Galaxy Tab E. Нагадую, що до старту промоушену у нас було 0 продажів. Давайте подивимось на результати, тобто 26 айтемів у нас sold. Дивимось на перегляди, кількість переглядів, тобто ми запустили рекламу 29 листопада чи 28, і ви самі можете бачити, наскільки зросла кількість переглядів. Тут у нас був невеличкий дроп, просто у нас цей товар пішов out of stock. Я не <laughs> знав, що реклама так зайде, і не поставив потрібну кількість товару в лістинг, тому вони дуже швидко розпродались. Потім 3 числа я додав більше товарів в лістинг, і покази знову почали збільшуватися. Бачимо, що до цього все було дуже, дуже погано. Там 1, 2, 3 максимум перегляди за день без реклами, 0 продажів. І потім воно пішло вже дуже непогано. Також хочу показати, що дуже важливо переглядати промо, які надає. У нас, до речі, негативний фідбек, але ми його видалимо. Напишіть в коментарі, якщо хочете, щоб я записав відео на тему, як видаляти негативні відгуки. Окей, з промо-оферів, які надає eBay.
В нас тут є промо, дуже непогана промка. Виходить, що 50% off на комісію, яку ви платите на Promoted Listings, саме ті, що я використав для реклами цього товару. І ми бачимо, що у нас тут використано тільки 44 доларів 955 ще залишилось. Але тут реклама відстає на 1-2 дні, тобто там вже має бути трішки більше. Також хочу показати dashboard по цьому campaign, як він називається англійською, тобто рекламна кампанія. Ось наша Samsung Galaxy Tab. Ми тут бачимо перформанс. Ну, тут написано 25, але це знову ж таки тут відстають дані на 1-2 дні. І ми бачимо, що ми продали на 571 долар, заплатили fee 93, але пам'ятайте, що у нас є знижка 50% на оці fee, тому насправді ми заплатили там, виходить, 47 доларів. Це наш лістинг. Також ми можемо потім по ходу реклами ще переглянути keyword и, які нам дають найбільше продажів і які коштують менше. Тобто оптимізувати. Наприклад, бачимо, що цей keyword Samsung Galaxy Tablet, він у нас дав 69 кліків і він коштує 36 центів, що є дуже-дуже непогано. Він дав вже 4 продажі, тому, ну, це такий дуже класний keyword. Ми можемо також подивитися інші ключові слова, які дають, наприклад, більше кліків, або так, давайте подивимось, які дають багато кліків, але не дають продажів. Ну, наприклад, ось це у нас тут. Ага, це не keyword, це він показує консолідовану інформацію з усіх placement ів. Тобто це, ну, ми це не будемо видаляти. Так, дивимось далі. Наприклад, оцей keyword Galaxy Tab, так, він у нас дав, ну, тут якби два кліки, то, думаю, не страшно. Також можемо відсортувати по impressions, тобто покази у нас бачимо, що найбільше показів було по цьому keyword у, в принципі, 46 центів, 3 продажі. Ну, типу, таке собі. Можете окремо ще підрахувати, скільки було витрачено саме на цей keyword, або у нас тут. А, у нас тут є ця інформація, окей.
Подивитися ROAS, тобто Return of Investment, тобто наскільки цей keyword є ефективним. Також можна відсортувати по ROAS, по ACoS, так званим. І подивитися, які у нас тут ключові слова underperforming, так скажемо, які недопрацьовують, які у нас є більш ефективними, і їх вимкнути. Все, це був невеличкий follow-up, просто хотів показати, наскільки реклама може бути ефективною, наскільки вона добре може впливати на ваші продажі. Знову ж таки, на прикладі цього таблету Samsung ми його запустили ще, мабуть, з місяць тому. І можете подивитися, що в нас не було жодного продажу до того, як я запустив цю рекламу. Запустив я її, виходить, 30 числа, 30 листопада, і ми бачимо, що з 30 листопада все пішло більш-менш вже нормально. Тому не нехтуйте можливістю запускати рекламу, налаштовуйте ключові слова. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково стучіть мені в Telegram або залишайте коментарі під відео, я теж намагаюся всім відповідати. Тож, дякую за перегляд.